Тільки тоді. Далі можна рухатись та змінювати ситуацію в питанні пенсій. А змін, ви знаєте, немає. Тільки розмови. А треба ж змінювати. Треба робити краще, перетворювати. Ось чому немає цих змін. Бо розуміння немає. Треба наводити лад в цьому. В Пенсійному фонді України треба скасувати все те, що не має відношення до пенсії. Бо пенсійний фонд має опікуватись питаннями пенсії. Все. Це його діяльність, тільки пенсії. І, відповідно, тими людьми, яким є шістдесят років. В Пенсійному фонді треба скасувати все те, що не має відношення до пенсій. Тільки поняття є пенсійний вік та трудовий стаж. Ось тоді можна рухатись, ось тоді можна розповідати і задаватись питанням пенсійної реформи. Ось, шановні глядачі, дуже стислий матеріал стосовно поняття пенсії і розуміння пенсійної реформи. Але перед тим, як оці чотири пункти будуть пройдені, будуть зрозумілі. І тоді можна вже щось змінювати і надавати інші результати в питанні пенсії. Тільки так. Але зараз, ви всі знаєте, багато розмов, багато від держави різних пропозицій, надбавки, індексація, доплати. А в результаті що? Нічого. Ось тому, шановні глядачі, ось така тема для роздумів для всіх нас. Бо це вихід з ситуації щодо пенсійної реформи. На цьому дозвольте завершити це відео. На днях ми зробимо окреме відео по пенсії, бо матеріалу дуже багато. Розглянемо один приклад пенсії, яка вона на прикладі однієї людини. І скажу вам, що це один із народних депутатів України. І вже в відео ми будемо більш конкретно казати, що відбувається. Буде дуже цікаво. Це я вам обіцяв. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо і будемо надавати вам цікавий, продуктивний і важливий матеріал. До нових зустрічей!